Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ви слухаєте Radio UA Chicago, ми до вас повернулися, виходимо зараз в прямій відеотрансляції на Ютубі та Фейсбуці, ну, аудіоформаті лише на хвилі 12:40 AM, тому при нагоді закликаємо вас приєднатися до наших соціальних мереж. Ну що ж, зараз наша рубрика, традиційна рубрика, яку ми вчора започаткували, називається вона Топ-Топ Чарт. І сьогодні ми поговоримо про подорожі. Знаєте, вже незабаром відбудеться такий long weekend до 4th of July, до Дня Незалежності Сполучених Штатів. До речі, читаю новину про те, що рекордне число мандрівників очікується на дорогах у тиждень Дня Незалежності. А якщо ми говоримо про рекордне число, то я маю на увазі цифру у 60 мільйонів і навіть більше. І це насправді дійсно вражаюча цифра. Тобто населення Америки приблизно складає скільки там 340-350, так, мільйонів.
Орієнтовно.
Це тобто кожен, так, 6 на 5, 6 на 6, кожен шостий.
Угу.
<laughs> Кожен шостий буде подорожувати, тому потрібно вважати, як, куди їхати. Насправді ми зараз вам розкажемо такі цікаві факти про подорожі, які, сподіваємось, що вам допоможуть. Наталю, розпочнеш цей топ?
Саме так, та. І маю дуже цікавий факт. До речі, я ніколи про це не знала і хочу з вами поділитися. Отож, пілот і помічник пілота повинні їсти різну їжу. Звучить досить дивно, але з іншого боку, якщо знати причину, то все зрозуміло. Всього в літаку два пілоти. Якщо одному з них стане погано після того, як він поїв, то другий повинен замінити його. Коротше кажучи, щоб водночас не отруїлися їжею.
Пропоную таке започаткувати нас на радіо, щоб ми їли. <laughs> Ну, ми, в принципі, так їмо.
До речі, теж цікавий факт, ми їмо усі різну їжу, так що не знаю, чи на щастя, чи на жаль.
На жаль, Наталя не готує нам. Говорячи, власне, про авіа, маю ще доповнення, Наталю. Теоретично шанси потрапити в авіакатастрофу дуже маленькі. В середньому для однієї людини ризик зазнати авіакатастрофу всього лише 1 до 11 мільйонів. Повторю ще раз, 1 до 11 мільйонів. Тоді як для автовласників цей шанс 1 до 5 мільйонів. Знаєте, теж не є великий 1 до 5 мільйонів, але якщо ми говоримо про авіа, то там в два рази шанси менші.
Ну, знаєш, там, певно, трафік менше, я думаю.
Однозначно. Поки ще Тесла не літають, родстери Маска не літають, то шанси набагато менші.
Також є ще один цікавий факт про те, що щороку авіакомпанії заробляють більше 640 мільярдів доларів. До речі, в Сполучених Штатах є тільки 600 компаній, і вони приносять прибуток своїм власникам в розмірі 175 мільярдів доларів. Виходить, 1/4 від всього світового прибутку приносить Сполучені Штати.
Знаєте, не дивно. Тут давайте от просто ми тут знаходимося у Норіджі, підніміть голову доверху, скільки тут літаків, не знаю, взлітають, сідають, то воно й не дивно, насправді.
Непогано. До речі, сідають, як ти кажеш, злітають, сідають, але не всі.
Тому що у 2003 році був такий собі літак, мав назву Boeing 727, і він пропав, і з тих пір його не можуть знайти. Уявіть собі, 25 травня, це було 2003 року, літак пропав назавжди в польоті. І до сих пір ніхто не знає, що з ним сталося. Сестра пілота каже, що літак зазнав аварії десь в Африці, в висотах, але знову ж таки ця інформація не підтверджена. І тут мені пригадується серіал, який я зараз дивлюся, називається «Маніфест».
Хотіла тільки про нього сказати.
Маніфест, так, про те, як літак пропав. Рекомендую, до речі, досить такий непоганий серіал. От, власне, але історія правдива. Бачите, було таке?
Ну, було таке. Маю ще один факт, і American Airlines одного разу скоротила свої витрати на 40 тисяч доларів. І можна задатись питанням, яким чином, так, але виявляється, що вони просто з тих страв, які вони подають у літаку, прибрали всього лише одну оливку.
Як?
З однієї страви одну оливку, уявляєте?
Ось економія. Маленька зміна і вже 40 тисяч доларів.
Так.
Ну, насправді, про їжу говорячи, одна і та ж сама їжа має різний смак в літаку і на землі. І це не вигадка, це не фантазія, це дійсно так. Коли літак набирає висоту, то смакові рецептори змінюються десь на третину. Насправді, досить велика різниця. Саме тому багато пасажирів замовляють криваву мері, томатний сік, тоді, здається, він не таким кислим. Через це безліч авіакомпаній в своє меню додають солі і різні спеції. Ну, одним словом, їжа інша там в повітрі, там в небі, ніж на землі. І тепер я буду експериментувати. Тепер спеціально перед вилітом візьму одну ту саму їжу і спробую тут і там.
Ну і, власне, час для вилітів настав, тому що не секрет ні для кого, що літо розпочалося, ну, воно вже триває, вже другий місяць починається, і треба брати відпустку. І, власне, наступний факт про те, що коли ви берете відпустку, це знижує ризик інфаркту. Згідно з дослідженням, люди, які перебувають у відпустках, отримують інфаркти рідше, ніж ті, хто перебувають поза відпустками.
Ну, до речі, якраз тут тебе би хотіла ще доповнити одним фактом, що після першого дня в подорожі стрес людей падає на 89%, тому що під час подорожі ви забуваєте про всі проблеми і рівень стресу значно зменшується.
Більше того, друзі, я от теж вас буду доповнити, тому що є чим під час подорожей ви стаєте більш креативними. Згідно з дослідженнями, люди, які регулярно подорожують, можуть знаходити більш креативні підходи до вирішення того чи іншого завдання. І ще один факт: ті, хто подорожують, також стають розумнішими. Тут все просто, як з книгами, чим більше ви читаєте, тим більше ви пізнаєте. Зорова пам'ять працює також, і ви пізнаєте багато нового під час відпусток, під час того, як ви подорожуєте. І тут, знову ж таки, якщо ми вернемось до минулого, до того, що було колись, коли не було інтернету, не було телебачення, не було тих смартфонів, люди збільшували свій світогляд саме подорожуючи, спілкуючись з іншими подібними собі.
Але, знаєте, подорожувати хочеться в гарну погоду. І, власне, Наталя, ти тепер можеш перед 7 годиною, перед тим, як будеш погоду говорити, виходити до...
Підняти голову в небо.
підняти голову в небо, і, власне, ти не помилишся, тому що біла смуга, яку літак залишає за собою в небі, може послужити для передбачення погоди.
За товщиною цієї лінії можна визначити велику чи маленьку вологість повітря. Дуже товста смуга може означати, що насувається шторм і дощ.
Ну, все. Тепер літаки оце будуть нашим синоптиком, але якщо вже ми так і про небо то згадали, то в даний момент над небом США 61 тисяча людей. Тобто це середня цифра пасажирів, та, в даний момент, тобто це середня цифра пасажирів в будь-який день і в будь-який час.
В даний момент. Ну, а знаєте, найбільш завантаженим аеропортом світу є міжнародний аеропорт Хартсфілд Джексон в Атланті, США, не Нью-Йорк, на велике здивування, не Сан-Франциско, не Лос-Анджелес, а саме в Атланті. 95,5 мільйонів пасажирів і 930 тисяч рейсів щороку здійснюються в цьому аеропорту. Правда, новий аеропорт в Дубаї може вмістити до 160 мільйонів пасажирів, але він поки що не так сильно затребуваний, як цей в Атланті.
Ну і чи знали ви, що є спеціальні трофеї, які дають пілотам за дуже смішні помилки?
Це як помилка пілота, це вже все fatality називається, Вадим. Там вже без...
От, власне, у Сполучених Штатах є спеціальний музей, який видавав нагороди реально смішним пілотам. Так, номінантами були пілот, який зачепив припаркований літак, пілот, який злетів, не перевіривши бак, а він був майже порожній.
Це дуже смішно, особливо я уявляю, знаєш, тим людям, які летять в літаку, і пілот каже: я перепрошую, забув заправити свій літак, розвертаємося назад.
Я би того пілота license а позбавляв, а не давав якісь трофеї.
Знаєте, нам теж треба тут трофей, там, не включив мікрофон Вадиму, там, не включив під відео там ще щось, там, прочитав неправильно слово про новині.
Це, знаєш, це така стіна слави, типу, стіна слави, тобто дехто щось наробив не те.
У нас би тут всі стіни були для слави. Ну що ж, друзі, насправді багато є цікавих фактів, але, знаєте, ми закликаємо вас дізнаватися про те, як подорожувати, куди подорожувати. На завершення ще вам скажу про ті місця, які обов'язково варто відвідати. Найпопулярнішим місцем для туристів є Франція. Чому, запитаєте ви, я вам скажу, тому що Париж, тому що романтика. А також Канада має найбільшу кількість озер, близько 3 мільйонів озер знаходяться в цій країні, але це не дуже дивно, адже велика частина країни не є густонаселеною. Монголія – країна з найменшою густотою населення, всього 4 людини на квадратний кілометр, а найвища густота населення саме в Індії в даний момент налічує вже понад 1,5 мільярда осіб. Ну і, власне, найбільш інтелектуальна країна, на жаль, це не Америка, це знову ж таки Канада. Тут більше ніж 50% населення має вищу освіту, тому якщо бажаєте інтелектуально збагатитися, можете поїхати до Канади, ніби Америка не має жодних проблем з перетином кордону. Тому, знову ж таки, просто подорожуйте. Зараз чудовий буде час, чудова можливість, 4th of July, long weekend, кудись поїхати, побачити щось нове і стати трішки розумнішими, тому що подорожі дійсно нас такими роблять. Ну що ж, друзі, дякуємо, що були з нами. Ми не прощаємося, йдемо ще на музичну паузу, після чого до вас повернемося і розповімо про день завтрашній. Наталя поки що біжить дивитися в небо на ті смуги від літака, які вони широкі чи не широкі. А ми вам зараз розкажемо.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.